Ласкаво просимо на канал Кава з Емпатами. Це ваша щоденна доза правди про жінок, для жінок і для тих, хто наважиться слухати. Без зайвої фальші, без фільтрів, тож давайте перейдемо до справи. Сьогодні а, ми поговоримо про те, чи соромно сьогодні мати хлопця. В яскравій колонці для British Vogue письменниця та інфлюенсерка Шанте Джозеф поставила запитання, яке несподівано сколихнуло весь інтернет. Чи не стало тепер соромно мати хлопця? Її вірусна стаття стверджує, що в епоху незалежного просамотнього фемінізму відверте демонстрування стосунків, особливо в соціальних мережах, починає сприйматися як щось некруте або навіть кринжове. Йдеться не про те, що мати партнера ганебно, а про зміну акцентів. Замість того, щоб будувати свою онлайн-ідентичність навколо чоловіка, жінки дедалі частіше обирають такий собі soft launch – делікатне, стримане, майже непомітне представлення стосунків. Це протистоїть феномену, який жартома називають boyfriendland, або світ, що обертається навколо хлопця, коли партнер стає центром усього образу. Тренд відображає зсув від гетеронормативного чоловікоцентрованого контенту до цінування особистої автономії. Багато жінок тепер свідомо ставлять у центр себе, свою незалежність, власний образ і кар'єру, а не публічну демонстрацію стосунків. Жінки вибираються з окопів. Ми нарешті дійшли до правильного запитання: яка реальна користь для жінки бути в стосунках із пересічним, звичайним чоловіком? Не з його потенціалом, не з уявним образом, не з версією «він міг би стати чудовим, якби, якби», <laughs> а з тим, ким він є насправді. Бо якщо бути чесними, більшість із них перебувають нижче тієї межі, де вони реально додають цінність до життя жінки. Більшість чоловіків виховують із дитинства так, щоб вони брали, брали, брали і брали, і вважали це нормою. Їх не вчать віддавати, не вчать нести емоційну вагу, не вчать рівноправно вкладатись, не вчать робити життя жінки кращим. І тоді питання стає дуже простим. У чому вигода? Для чого воно мені це? Чому не мало бути соромно бути у стосунках, у стосунках із кимось таким? Було б соромно дружити з людиною, яка постійно виснажує, не росте, не віддає, не з'являється для тебе. То чому не має бути соромно перебувати в цілісних стосунках із такою ж людиною? І саме тут сьогодні опиняється багато жінок. Ми починаємо розуміти, що в сучасній реальності мати хлопця або чоловіка може бути ніяково, бо так багато чоловіків функціонально марні для жінки. Вони додають стрес, навантаження, емоційний тягар, соціальні незручності, майже нічого не дають натомість.
Чому жінки досі жертвують собою на вівтарі принизливих стосунків із принизливими чоловіками? Хіба ти не хочеш для себе найкращого? Жінкам час почати ставити під сумнів свої стосунки з чоловіками так само, як ми ставимо під сумнів усі інші сфери життя. Нас із раннього віку вчили, що це головна мета, що твоє остаточне призначення – це бути обраною чоловіком, що все зводиться для, до того, що тебе вибрали. Але дві незручні істини стають дедалі очевиднішими. Чоловіки ніколи не хотіли жіночої незалежності. І чоловіки ніколи не хотіли любові, так, як її розуміють жінки. Для чоловіків не соромно мати дівчину, бо в гетеросексуальних стосунках існує негласний, несправедливий обмін працею. Недарма чоловіки мають стільки вимог. Вона має готувати, прибирати, бути емоційно доступною, сексуально відкритою, підтримувати, бути покірною, покращувати його життя, формувати його образ, мотивувати його, вести його. Вони виходять із припущення, що жінка принесе більше, ніж він. Більшість чоловіків ніколи не захочуть партнерку, яка не полегшує їм життя. Вони не шукають рівну, вони шукають ту, яка компенсує їхню нестачу. Більшість чоловіків ніколи не хотіли бути незалежними. Саме це жінкам важко прийняти. Багато чоловіків вступають у стосунки саме тому, що не хочуть бути самостійними. Одружені чоловіки в середньому виконують менше домашньої роботи, ніж самотні. Батьки виконують менше праці, ніж чоловіки без дітей. Самотній чоловік хоча б змушений нагодувати себе, прибрати ванну, зіткнутися з наслідками власної недбалості. Одруженого чоловіка від цих наслідків захищає жінка. Він навіть не мусить переживати наслідки власної безпорадності чи лінощів. Хтось інший усе це несе за нього. Саме тому для жінки ця динаміка відчувається принизливою. Ти робиш усе це заради чого? Чоловіки також ніколи не прагнули любові, так, як жінки. Вони соромлять один одного за турботу, висміюють вразливість, від, відучують один одного від щирості, бо це тримає планку низькою. Любов подається як слабкість, зацікавлення як домінування, бути щирим – соромно. І бути у стосунках, стосунках із представниками цієї культури теж соромно. Чоловіки люблять казати «не всі чоловіки», але кожна жінка бачить закономірність. Це чоловіки, з якими вона зустрічалась, це чоловіки її подруг, це чоловіки її матері, це ціла система. Чоловіки не відповідають на віддалення жінок внутрішньою роботою над собою. Вони реагують запереченням проблеми. Вони чіпляються за не всі чоловіки, замість запитати себе, чому жінки йдуть.
Більшість чоловіків не хочуть змінюватись, бо зміна потребує самостійності, зусиль, дискомфорту. Їм простіше мати партнерку, яка організує їм життя. Вони не хочуть ставати дорослими чоловіками. Вони прагнуть, щоб їх тягнули на собі, і бути поруч із таким чоловіком принизливо. Знати, що без тебе він був би ніким, що ти заповнюєш за нього анкети на роботу, вчиш його базової гігієни, регулюєш його емоції. Що в цьому не соромного? У статті йдеться про те, що жінки все ще публікують своїх чоловіків, але приховують їх. Рука на кермі, потилиця, тінь. Бо підсвідомо жінки знають, він майже нічого не приносить у їхнє життя. Чому він має бути в центрі? Чому ним слід пишатися? Він нічого не приносить на стіл. Він буквально лише рука на кермі. І це, зрештою, найправдивіший спосіб його показати. Нам кажуть, що є соціальні переваги у тому, щоб мати партнера. Але які ці переваги для жінки сьогодні? Те, що тебе обрав чоловік? Але коли ти починаєш розуміти чоловіків, це перестає бути досягненням. Це починає виглядати так. Ти готова віддати себе, щоб зрозуміти, чиє життя кращим, зробити чиєсь життя кращим. Чому це не має бути соромно? Можливо, це вражає лише інших жінок, які прагнуть чоловічого схвалення за будь-яку ціну. Можливо, інші чоловіки менше чіпляються до тебе. Але реальних, стабільних вигод немає. Принаймні, спонсор пропонує чіткий обмін, а хлопець очікує п'ятдесят на п'ятдесят, водночас отримуючи емоційну, побутову, сексуальну і соціальну працю, і ще й не соромиться вимагати більше. Користь має бути постійною. Його присутність не користь, секс – це не користь. Уяви, що ти знайомиш свого хлопця з друзями, і всередині одразу стискає, бо ти знаєш, що тобі доведеться його тягнути, спрямовувати, підказувати, вибачатися наперед. Він не вміє читати простір, не ставитиме запитань, не підхоплюватиме розмову. І ти вже відчуваєш, як атмосфера в кімнаті просідає разом із ним. Чоловіки також інакше поводяться з тобою, коли в тебе є хлопець. Інші чоловіки більше не будуть щедрими чи уважними, бо це тепер справа твого хлопця. Але він цього не робить. Ти втрачаєш соціальні переваги і нічого не отримуєш натомість. Це мінус, а не плюс. Тепер тебе питають, коли весілля, коли діти. Усе починає крутитись навколо нього. Ти мусиш контролювати також, як він виглядає, кому як пише, куди дивиться, як поводиться. Ніби відповідаєш за нього перед усім світом.
Якщо ти й так умієш жити самостійно, дуже швидко стає видно справжню ціну хлопця у твоєму житті. Він входить у твій простір і залишає там сліди, розкидане взуття, куртку на спинці стільця, вуличний одяг на ліжку, брудні речі у твоєму кошику. Він їсть те, що ти берегла для себе, залишає порожні упаковки, користується всім навколо без жодної важності, ніби цей простір існує лише для нього. У нього немає друзів, тож ти стаєш його терапевткою, його емоційним контейнером, його матір'ю, його коханкою, його єдиною опорою. Коли ти приходиш до нього, тобі доводиться прибирати, якщо хочеш комфорту, організовувати, якщо хочеш спокою, і готувати, і водночас бути майстринею в ліжку. Тож скажи мені ще раз, як мати хлопця не соромно? Бо сьогодні для багатьох жінок це саме так.